Привіт! З вами Владислав, і сьогоднішнє відео буде продовженням попереднього. Ну, про візитки, пам'ятаєте? В тому відео говорив, що візитки розкладають на друкарський аркуш. І тепер ми цим займемося. Як би я робив це в Illustrator? От, приміром, є така візитка. Для різноманіття зробимо її розміром 90 на 50 мм з випуском під обріз по 2 мм з кожного боку. Тобто дообрізний формат буде 94 на 54 мм. Що мушу зробити, то це розставити ці візитки на аркуш SRA4. І дехто, можливо, запитає, що це за формат, бо про А4 чули всі, а про SRA4 зовсім небагато. Це так званий сирий формат. Ті, що з позначкою R або SR, є трішки більшими за відповідник серії А, бо як інакше друкувати чистий А4 плюс bleed. SRA4 має розмір 320 на 225 мм. Отже, дублюємо нашу візитку, ставимо в 4 рядки 3 стовпчики. І щоб якісно порізати, нам потрібні мітки порізки. Як їх ставити, питання риторично-філософське. <laughs> Жартую, кожна друкарня може розставляти по-своєму. Можна розставити мітки на розмір візиток 94 на 54, а потім підчистити по 2 мм з кожного боку. В друкарні, де я працював, ми розставляли мітки ось так, лише трьома об'єктами. Але ми зараз зробимо стандартну розмітку напроти після обрізних розмірів нашої візитки, щоб одразу порізати в 90 на 50 мм. Мітки на відстані 90 на 50 одна від одної ставимо по центру візитки, а потім дублюємо через 94 мм.
Ставимо такі мітки вгорі та внизу. І за тим самим принципом ставимо мітки з лівого та правого боку, але відстань між парою буде вже 50 мм, а дублюємо через 54. Таким чином робимо ось таку універсальну розкладку на 14 помахів гільйотиною. Так роблять для великих тиражів, але для малих є хитрощі. Уявіть, у вашої візитки фон однотонний, тоді можна розставити візитки 90 на 50 мм на аркуші, додати по 2 мм з кожного боку до всієї розкладки і мітки розставити під чистий розмір. Одна візитка плавно переходить в іншу, тож зчистити доведеться лише з зовнішнього краю розкладки. Тепер вийшло 9 помахів гільйотиною, і той, хто різатиме візитки, можливо, навіть подякує за заощаджений час. А ще фон може бути так само градієнтний, як в першому випадку, але вертикальний, ось такий. Ми можемо розмістити так само візитки розміром 90 на 50 мм без випуску під обріз. Але бачимо, що не всюди перехід між візитками плавний. Тож ми можемо деякі візитки перевернути на 180 градусів, щоб зменшити кількість різів. І тепер лишається тільки зовні наростити також фону, як і той, що доходить до краю візитки.
Ось такі варіанти розкладок є в Illustrator, і якщо раптом мене дивляться профі і хтось розкладав інакше, дайте знати в коменти. Але є така програма CorelDRAW. Це теж векторний графічний редактор і місцями дублює функції ілюстратора, місцями InDesign. І, можливо, не все в цій програмі чудово, але від чого я дійсно в захваті, це від можливості дуже швидко робити розкладку будь-яким своїм прямокутним макетом. Що потрібно зробити? Розмір документа повинен бути чистий 90 на 50 мм. Макет візитки робимо розміром 94 на 54 мм, так, щоб по 2 мм з кожного боку фон виглядав назовні аркуша. Далі тиснемо File, Print Preview, натискаємо Imposition Layout Tool і обираємо, скільки рядочків та стовпчиків нам потрібно. Далі Marks Placement Tool. Бачимо нашу розкладку із випусками зовні розкладки. І тут можемо виставити мітки порізки. Але якщо повернутися до найпершого макету, потрібно по дві мітки на кожен рядочок і стовпчик. Повертаємось на Imposition Layout Tool, клікаємо між стовпчиками і пишемо відстань 4 мм. І так само між рядочками, але бачимо, що розкладка не поміщається на аркуш. Це через те, що тут аркуш автоматично А4. Клікаємо ось це зубчате коліщатко, обираємо принтер Adobe PDF. Знову на коліщатко і потрібно додати розмір 225 на 320 мм, бо його в базових немає. Застосовуємо, змінюємо орієнтацію аркуша, якщо потрібно. І ось розкладка вже така, як треба, з усіма мітками. А якщо макет із вертикальним градієнтом, можемо прибрати відстань між рядочками, перевернути парні рядочки, натиснувши ось цю стрілку, і все, не потрібно нічого перерозкладати та ставити заново мітки. До речі, білих ліній під час друку не буде, вони з'являються лише на прев'ю.
На цьому все. Сподіваюся, був корисний. Якщо так, то лайк, комент, підписка. До зустрічі!